Так. чотириста тридцять восьма оригінальна. Займають два корпуса. Один, два, три, чотири, п'ять. І тут е, рамки з медом. Тут я вже дивився. Це рамки з медом. Це рамки з медом. Це, коротше, ладно, це все рамки з медом. В другому корпусі практично все чітко. Ну і в нижньому корпусі бджола. Все прекрасно. Ну, так сформовано. Без е, утеплення з боків. Це немає потреби. Так, оглядаю інший F один від сто дев'ятнадцятої. Так. Тут в двох корпусах. Ну, що там твориться, не знаю. Так, рамку їх там забрав. Бджола тут є. Тут є матка. Не знаю, чи їх де видно. Ну, вони займають два корпуса. Так, це медова, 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 медова. Тут розплод, можливо, можливо, ні, не знаю. Так, це обсиджування рамок в двох корпусах. Матка була, воно десь пішло в нижній корпус. Так. Поки не видно. Поки не видно. Ну, бджола така, я без димаря, без е, сітки. Так, стоп. Так, це одна сторона. Є розплод запечатаний. Матка цьогорічна. Так. Тут теж запечатаний розплод. Там внизу вони переносять мед знизу вверх. Тепер переносять. Зараз ставлю на місце. Бджоли дуже валом в обох корпусах.
Так, є медовий пояс. Матка вже не червить тут, не видно черви. Запечатка є тут. Да. Матка, мабуть, пішла в нижній корпус. Не видно. Так, тут видно, е, тут одна рамка і нижня. Тут е, майже меду немає. На тій вже є, на тій розплод, на тій розплод, на тій ще розплод, е, на тій мед, на тій мед, на тій мед і на тій мед. Все. Так. Що, братці? О. Все, хватає з вас. Так. Все, рамку звільнили. Чітко. Добре. Так, ставлю її збоку, вона вже не потрібна. Так, тепер беру. Опа. Закриваю. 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 Все. Це дочка данської сто дев'ятнадцятої Івана Нільсена.